Щиро вітаємо вас, шановні члени журі. До вашої уваги проєкт «Земля – наш спільний дім». Закарпаття – це один з найпопулярніших туристичних регіонів України. Адже однією з головних цінностей Закарпаття є природа, велич Карпат і сила стрімких гірських річок, краса полонин і магія старовинних пралісів. Споживче ставлення до природи завдає великої шкоди природі і людині, так через велику потребу в деревині значно скорочуються площі лісів, зменшується не лише рослинний покрив, а й чисельність тварин, які згодом опиняються на межі зникнення. А забруднення впливає на всі компоненти природи. Щоб зберегти природу для майбутніх поколінь, необхідно кожному відповідально поставитись до її збереження.
Парадокс охорони природи в тому, що її людина охороняє від самої себе та від негативних впливів своєї діяльності. Охорону природи здійснюють різними способами. Держава видає закони, якими забороняється чинити дії, що мають негативний вплив на природу. Вчені розробляють норми допустимого вмісту шкідливих речовин. Небайдужі до охорони природи люди виходять на суботники, проводять акції. А ми, учні, разом із нашим керівником проекту Наталією Василівною, привертаємо увагу молоді до охорони природного середовища, формуємо основи екологічної культури та мислення, виховуємо любов до природи рідного краю. Одним із способів охорони природи є створення природоохоронних територій, заповідників, заказників, національних парків тощо. В Україні було 19 природних заповідників загальною площею понад 160 тисяч гектар, понад 49 національних природних парків, яких найбільше у Карпатах, 2632 заказників площею понад 1 мільйон гектар, 774 заповідних урочищ та багато іншого, поки не розпочалися воєнні дії на території України.
Природні заповідники – це ділянки землі чи водного простору, метою яких є охорона типових або унікальних на їх території живих організмів і об'єктів неживої природи. Національний природний парк – це природоохоронна і рекреаційна територія загальнодержавного значення, створена для збереження, відтворення і ефективного використання природних комплексів, але до якої мають доступ туристи. Через що ці природні комплекси частково змінено. В наступній частині відео ми розповімо про деякі з таких природоохоронних зон та об'єктів Закарпаття.
Синевір – це озеро, що розташоване в Карпатах на висоті 989 метрів над рівнем моря. Це найбільше гірське озеро в Україні, його площа становить близько 4,3 км квадратних, а максимальна глибина сягає 22 метрів. Озеро Синевир входить до складу одноіменного національного парку «Синевир». Цей парк був створений з метою збереження та захисту унікальної природи Карпат. Саме тому озеро Синевір є об'єктом особливого захисту. На території парку встановлені спеціальні правила та обмеження щодо відвідування та використання природних ресурсів. Синевір має дуже чисту воду, завдяки чому в ньому живуть багато видів риб. Це озеро також відоме своєю незвичайною кольоровою гамою. Вода може змінювати свій колір в залежності від освітлення та погодних умов. Озеро Синевір було відкрите для туризму в 60-х роках минулого століття, але лише в останні роки його популярність значно зросла.
Водоспад Шипіт – це один з найбільш відомих туристичних об'єктів регіону. Висота водоспаду Шипіт сягає 14 метрів, а його ширина близько 4 метрів. Він розташований в глибокому каньйоні, навколо якого ростуть величезні дерева та кущі, що надають місцю вигляд природного амфітеатру. Водоспад є частиною річки Серет, яка протікає через Закарпаття та впадає в Дунай. Із середини ХХ століття водоспад став популярним туристичним об'єктом та приваблює тисячі відвідувачів щороку. З метою збереження природної краси та унікальності водоспаду, його охороняє держава, а сам водоспад відноситься до категорії природних пам'яток України. Навіть було створено обмеження на кількість відвідувачів, які можуть перебувати в районі водоспаду протягом дня.
Блакитна лагуна не є настільки відомим туристичним місцем Закарпаття, проте є важливим об'єктом природно-заповідного фонду України. Розташована вона у підніжжі гір Турки на висоті 430 метрів над рівнем моря. Блакитна лагуна – це природне озеро глибиною до 6 метрів, в якому живуть різноманітні види риб та рослин. Завдяки мінеральним джерелам, що живлять озеро, вода в ньому має голубе забарвлення, що робить лагуну особливою та привабливою. Для збереження природних ландшафтів та різноманіття видів Блакитна лагуна була включена в список заповідних територій, а на території лагуни встановлено режим повної охорони.
Долина нарцисів – це природний заповідник Закарпаття, який знаходиться поблизу села Колочава. Це одне з найбільших місць в Україні, де зберігаються природні нарцисові луки. У 60-х роках минулого століття місцеві геологи випадково відкрили цю дивовижну долину та виявили багаті нарцисові луки, які вразили їх красою. Походження долини незвичне. Нарцис вузьколистих росте на високогір'ях, а не в подібних містах. Науковці пов'язують появу цих рослин в долині з особливостями сходження льодовика та сприятливими умовами для цієї місцевості. Ці нарцисові луки є унікальним біотопом. Нарциси в долині дуже вразливі, тому вона є об'єктом охорони.